Вітаю! З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу поговорити про березневий сад, про його магію, магію пробудження. Хочу розповісти про квіти, які вже з'явились і прикрашають сад, також про декоративні трави, як вони відростають зараз, про деякі багаторічники, які були красиві взимку і як вони виглядають зараз, і про свою улюблену рослину саме в цей період. Мені здається, цей період він має найбільшу магію. Це магія проростання, тому що зараз все просинається, показує таку, знаєте, молодість життя. Крім того, вже квітують першоцвіти. Крокуси квітують із кінця лютого. Вони хизуються різнобарв'ям рожевих і фіолетових відтінків. Хіонодокси, навпаки, мають блідо-рожеві відтінки і такі світло-блакитні, теж дуже ніжні, красиві квіти. А от проліска сибірська, навпаки, має насичений синій колір. Квітують підсніжники, от вони саме приваблюють своїм білосніжним кольором. Пушкінії скоро покажуть красу і пишність. Знаєте, це все-таки дрібні, невеличкі квіточки, але саме в цей період, коли ще тільки-тільки починають розпускатися листочки на кущах і деревах, і в саду такого нічого особливого немає, таких об'ємів. В основному це все-таки оголені пагони, якщо ми говоримо про листяні дерева, то першоцвіти визивають у нас неабиякий інтерес. Крім цього, починають інтенсивно відростати цибулинкові багаторічники. Одні з моїх улюблених декоративні цибулі, їх ще називають аліуми. Вже деякі наростили такі крутини непогані. Вони досить довго розростаються. Наприклад, щоб одна цибулина аліуму розрослася прямо в ціле сімейство, там в кущик із 5-6, потрібно десь біля 4 років. Тому історія із цибулинковими, із прикрасою, верніше, із прикрасою саду цибулинковими рослинами не така вже й швидка. Тому моя така порада для вас: якщо ви хочете прикрасити березневий сад, чим раніше ви почнете висаджувати в нього цибулинкові квіти, тим швидше вони розростуться і з часом вони навіть можуть вкривати сад ковриками цілими, тому що Оці першоцвіти, які зараз квітують, вони ж фактично є ефемероїдами, тобто перецвітуть, листочки їхні засохнуть, цибулинки залишаться в землі, а вже квітники вкриють інші зовсім рослинки, які будуть прикрашати сад все літо. Крім цибулинкових першоцвітів, звісно, сад прикрашають багаторічники, які почали інтенсивно відростати. Дуже непогано виглядає котяча м'ята, наростила вже такі маленькі кучеряві листочки. Мак східний теж показує текстуру весняного листя. Знаєте, оці такі рослинки, які зараз відростають, вони мені нагадують новонароджених малюків. Приємний такий дуже цікавий вигляд. Хочеться дивитися на них і хочеться спостерігати, саме от динаміку цього наростання. Одні із цікавих цибулинкових рослин, які зараз мають такий графічний гарний вигляд, це рябчики, фрітілярія, рябчики королівські. В них глянцеві молоденькі листочки, дещо такого пурпурово-коричневого відтінку. І рослина цікава тим, що за рахунок дуже сильного аромату цибулини вона відлякує мишей з квітника, так що я вам раджу її завести, тому що миші взимку особливо можуть поїсти деякі цибулини, наприклад, крокуси вони можуть полюбляють. А якщо там росте фритилярія, то повтікають, будуть оминати <laughs> той квітник, тому що запах на всю землю від нього. І квітує у квітні разом із сонтравою, з камасією, з тюльпанами, з іншими багаторічниками квітування саме цього періоду. Велична, красива рослина. Зараз сад наповнений і іншими багатьма рослинами, багаторічниками, які почали інтенсивно відростати і мають цікаву, досить привабливу форму. Наприклад, почав відростати полин Людовіка, гарні шапки вже наростила лаватера. Незабудки готуються до весняного квітування, щоб вже в квітні показати красу блакитного кольору і дрібних суцвіть. До речі, дуже красиво поєднується полинь Людовіка із незабудками, із лаватерою. В полині і в лаватери дуже схожа текстура листя, і це все змішується із блакиттю незабудок. Дуже красиве поєднання. Тюльпани вже на всю нарощують листя. Є види, які квітують раніше. Наприклад, зараз уже випустив бутони тюльпан туркменський. Це досить невеличка, десь до 10 см висотою рослина, але цікава тим, що Має надзвичайно природній вигляд, такі ненав'язливі білі квіточки із жовтими серединами. І цікаво ще тим, що на квітоносі декілька квіточок. А ви знали, що є лілія із зимово-зеленою розеткою? Це лілія білосніжна, або її ще називають лілією Мадонни. Листя, яке було взимку зелене, вже пожухло, і вона нарощує нове. Квітує десь у червні. Вона висока досить таки рослина, більше метру, десь метр 20 отак, і має красиві воронкоподібні білосніжні квіти із сильним і приємним ароматом. Ще варто згадати про декоративні злаки. Саме в цей період деякі з них починають інтенсивно відростати. Злаки за періодом відростання поділяються на теплорослі і холодорослі. Теплорослі відростають дещо пізніше, десь з середини квітня, коли прогріється ґрунт. А зараз можна спостерігати динаміку відростання саме холодорослих злаків. Наприклад, таким є війник гостроквітковий. Він буквально за декілька днів позеленів і почав інтенсивно нарощувати листки. Зацвіте він у червні. А, наприклад, війник брилянтовий теж відноситься до холодорослих, тому що зараз уже почав відростати листочки, почали в нього. А зацвіте він пізно, десь наприкінці вересня. Я згадала про війник брилянтовий, тому що зазвичай, якщо злак рано відростає, то він і рано зацвітає. А саме цей вид рано відростає, але зацвітає пізно. Також до холодорослих злаків відноситься щучка дерниста. Її полюбляють ландшафтні дизайнери, садівники, і не лише за туманні такі квітування, туманні хмари під час квітування, але і саме за раннє відростання. Зараз вона вже перетворилася в такі зелені їжачки. Її можна пересаджувати, і вона швидко наростає. Дуже хороша рослина для саду, має дуже декоративний вигляд, особливо під час квітування, як я вже сказала. Давайте подивимось на деякі теплорослі злаки, який вони мають вигляд в цей період. Наприклад, пенісетум лисохвостий або міскантус китайський. Десь на початку березня я їх застригла, і вони виглядають досить привабливо. Якщо ми говоримо про березневий сад, про його рослини, то варто згадати не лише про квітучі першоцвіти і красиво відростаючі рослини, а і ті, які мають не дуже привабливий вигляд. Але вже за декілька тижнів почнеться інтенсивний ріст, і швидко, швидко вони вже до середини травня наростять красиву, пишну купину зеленого листя.
Я маю на увазі зимово-зелені рослини, наприклад, шавлію лікарську, звіробій чашечковий, лаванду, чебрець лимонний, молочай мартолистий. Ці рослини були красивими, об'ємними взимку, мали зелене листя, а зараз вони вже пожухли, листочки посохли, і їх потрібно застригти. Ну, ви, напевно, знаєте, лаванда, вона, звісно, застригається, це така найбільш поширена рослина в садах наших, вона застригається на початку весни і ще не почала відростання, ще бруньки її не зазеленіли, ну, зокрема в моєму саду. Однією із моїх улюблених рослин саме в цей період є не багаторічник, а кущ, це піон деревовидний. Я вважаю, що в цієї рослини є два піка декоративності. У березні, коли він починає розпускатися, починають розпускатися його бруньки. І у травні, звісно, коли він квітує. А зараз він має, по-перше, графічні пагони сизувато-коричневого кольору. І на верхівках цих пагонів красуються молоденькі бруньки, молоденькі листочки, які тільки-тільки розпускаються і мають якусь неймовірну космічну форму, яскравий пурпуровий колір. Отже, весняний сад цікавий, перш за все, квітуванням перших квітів і магією наростання. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту.